У місті Золочів організували цікаву виставку, яку присвятили жінці. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
Важливо не забувати про свій культурний розвиток, а тому слід відвідувати культурно-мистецькі виставки, присвячені різним історичним подіям.
Можуть нам сказати, не на часі зараз робити виставки, якісь, якісь презентації, але людина мусить знайти в цьому такому важкому періоді якийсь момент, щоб прийти і насолодитися чимось приємним. Ніхто не каже про якісь розваги, так, чи, чи про якісь забави.
В китайському палаці, який розташований в межах Золочівського замку, на виставці «Жінка у східних культурах» опоетизоване і дійсне, представлені твори східного мистецтва із жіночими сюжетами, де зображені жінки в різних образах, об'єктах, виконані у різних техніках.
Ми маємо понад сімсот п'ятдесят експонатів, і які, власне, належать до різних східних культур, і було дуже важко вибрати тему, чим би можна було об'єднати ці всі, всі культури. І виявилося, що рішення дуже просте – це, звичайно, жінка.
Варто наголосити, що велика кількість із виставлених робіт рідко або ніколи раніше не демонструвалися.
Тому що в кожній культурі, як і в східній, і в українській, жінка – це є хранителька домашнього вогнища, жінка-мама, жінка-сестра, жінка-подруга, жінка-майстриня, яка е, всю свою любов, всю свою енергію, зрештою народні традиції вплітає в ті свої вироби, таким чином вони зберігаються.
Також слід відзначити, що на виставці представлені кімоно, пояс обі, віяла, скриньки, які найкраще репрезентують східну витонченість і привабливість жінки.
Власне, в цій виставці ми зібрали всі ці жіночі образи, починаючи від е, жінки, звичайної господині. Так, ми маємо представлену тут дуже відому е, картину, яка називається «Каламкарі». Це є панно, яке розписане восковими фарбами по батисту. Ми маємо тут представлені килими, які, власне, ткалися жінки зі Сходу, це є Туреччина. Ми маємо зображення портретові жінок з В'єтнаму, з Японії. Ну і, звичайно, ті речі, які оточують жінку щодня. Це є і якісь шкатулочки для прикрас, це є і віяла, це є національні костюми, ну і, звичайно, жінка як об'єкт обожнювання.
Незважаючи на воєнні дії, українці мають робити все можливе, щоб пришвидшити нашу спільну перемогу. А ми, у свою чергу, також радо запрошуємо поціновувачів мистецтва, яка організована спільно з фондом Львівської національної галереї мистецтв імені Богдана Возницького на захоплюючу виставку східного мистецтва, яка знаходиться у китайському палаці Золочівського замку. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, телеканал Броди online.